Аби виявити кращих велогонщиків України, до нашого міста з'їхались понад сто двадцять найсильніших спортсменів із сімнадцяти областей. Два дні вони змагались на шосе на різних дистанціях, третій підсумували велоперегони «Критеріум». Велосипедисти їхали містом в районі готелю «Тернопіль», вулицями Замковою та Листопадовою.
Характерною родзинкою цих змагань є те, що найстаршому учаснику шістнадцять років. Тобто, по великому рахунку, ми зараз на вулицях Тернополя спостерігаємо майбутнє велоспорту України. Серед учасників, серед ста двадцяти учасників тридцять сім кандидатів в майстри спорту.
За результатами трьох днів абсолютну перемогу здобув тернополянин Владислав Щербань. Серед дівчат – Софія Прийма зі Львова.
Змагання видались дуже важкими, суперники не збавляли своїх оборотів, не втрачали пильності. Перший день був, можливо сказати так, найважливішим. Головне було заїхати дуже добре по часу. Ну, другий день це була, можна сказати так, мій вид, гонка з, з роздільним стартом. Мені вдалося її виграти, перемогти на топ-етапі.
В гонці «Критеріумі» тернополянин приїхав другим, проте навіть не зважаючи на це, його результат вже був недосяжним.
Дуже всі були уважні, можна так сказати. Я як був як добича, а вони як мисливці.
Кращих велогонщиків України нагородили пам'ятними кубками, медалями та грошовими призами.